Завершився у нас поєдинок «Будівельник Легіон». Поразка 4-2. Що трапилося в кінці матчу? Здалося, вже переломили хід поєдинку.
Помилки. Напевно, трошки повірили в себе, але чересчур. Помилки дуже, я кажу, нам вважають грати іноді емоції. Це коли ми граємо на емоціях, а ми майже всі матчі так граємо, то це можна видати один матч гарний, а це коли треба вімкнути якесь як кажуть, хладнокров'я і на завершаючому етапі переломити хоч поєдинка, то це у нас проблеми великі. А так, запал, звичайно, великий, але це заважає нам.
Можна сказати, що у команди зараз якась міні-криза, три матчі вже, якщо брати чемпіонат, програні.
Та, ну, можливо. Ну, якість. У нас на перший план виходить якість на завершаючому етапі атаки. Просто навчить хлопців забивати, я <laughs> не знаю, що як. Знаю, працюємо над цим, працюємо, але, бачите, ми багато дуже не забиваємо, а суперник цього не вибачає, тому так і складається.
Дякую, бажаю успіху в наступних матчах.